ТЦКшники настільки охуїли, вони вже мобілізують навіть котів. Скажете, що за бред? Та не бред. Відео облетіло весь інтернет. Два ТЦКшника їдуть на автомобілі, зупиняються, бачать кота і починають його переслідувати. Потім вони його все-таки заманили. Заманили не знаю чим, можливо, своєю неадекватністю, але кот потрапляє в руки до ТЦКшників, а потім і в автівку. Потім ця автівка їде геть. В чому суть? А в тому, що під відео накидали наші люди коментарів. Це два ТЦКшника, які потім виставлять об'яву, що знайшли кота, приїде власник забирати кота, а вони його мобілізують. Тобто, розумієте, наскільки вони цю форму, за яку люди проливають кров, споклюжили? Просто це не влазить ні в які рамки. ТЦКшники в нас виявилися ще і крадіями.